Не захопили Покровськ, натомість прориваються до адмінкордонів Дніпропетровщини і килимовими бомбардуваннями знищують прикордонні села. Репортаж з Новопавлівки, в бік якої рвуться російські окупанти.
КАБ, говорит, тонна, тонна, здесь вот эта тонна, значит.
У прифронтових селах Дніпропетровщини оголосили обов'язкову евакуацію. Хто допомагає людям виїжджати?
Я не побачив там участі ні Дніпропетровської там обласної ради, ні Дніпропетровської військової адміністрації, ні держави взагалі. Тобто гуманітарні, міжнародні гуманітарні організації працюють, наші маємо те, що маємо.
З металобрухту можуть зібрати повноцінний дрон, що знищує техніку і піхоту росіян. У двадцять п'ятій Січеславській бригаді пліч-опліч з українцями іноземці тримають Покровський напрямок. Що їх мотивує і який досвід отримують на війні.
Це війна незалежної держави проти агресора. Це війна за свободу, тому я тут.
Вітаю! Проект «Воєнкор» на одинадцятому про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Дякуємо, що підписались на наш YouTube. Ми починаємо. Окупанти намагаються прорватися до Дніпропетровщини. Починаємо із заяви головкома Олександра Сирського. На Покровському напрямку росіяни значно збільшили інтенсивність боїв, причому відсутність перспектив в оперативному і тактичному планах не зупиняють ворога, пише головком у своєму офіційному телеграм-каналі. Ворог уперто намагається прорвати оборону наших військ на Покровському напрямку. Далі цитую, щоденно російське командування кидає в бій нові підрозділи, жене на смерть своїх військових, звітує про примарні успіхи і перемоги. А доки прорив не вдається, росіяни килимовими бомбардуваннями знищують прикордонні села Дніпропетровщини і міняють тактику. Розпочавши наступ на Покровськ іще влітку дві тисячі двадцять четвертого, їм не вдалося ізолювати місто та заблокувати логістику. І після останньої невдалої спроби перерізати трасу Павлоград-Покровськ вони сунуть до адмінкордонів Дніпропетровщини. Жителям Новопавлівки Синельниківського району дістається чи не найбільше кабами і фабами. Триметрові вирви під вікнами хат. Загарбники планомірно знищують забудови. У селі вже не працюють магазини і аптеки. Днями пошкодили систему енергоживлення райцентру. І обласна влада нарешті оголосила примусову евакуацію. Яке воно життя під щоденними бомбардуваннями? З Новопавлівки Синельниківського району наш прифронтовий репортаж.
Глубина здесь трех или четырех метров. КАБ, М Ч С был, главный был, КАБ, говорит, тонна. Тонна, здесь вот эта тонна стоит.
Вирву на городі показує власник садиби Артур. Глибина воронки і смертоносні уламки насправді вражають. Руку виставляю і
Два раза ваше воздух. Это три с половиной.
я ще такого не бачив. Глянь, грам, наверное, двісті, триста.
Мы вчера нашли, где-то около двух килограмм было.
Кажуть, що удар був такої сили, що земля летіла на хати.
Вот, смотрите. Ваш рост.
У будинку протяг вікна й двері повибивало ударною хвилею. Артура і Лілії вдома не було. Це і врятувало сімейну пару.
Брат забрал нас туда. И что-то я мужу всегда говорю, говорю, поехали домой, поехали домой. А говорит, какая разница, где, тут или там. Хорошо, что не приехали. Хорошо, что не приехали. Этого осколок залетел прямо.
С такой силой, представляешь? Ну,
Там на низу только одна часть брусина выскочила, а так, не, оно все стоит.
а если здесь, видимо, осколок.
Все стоит на месте.
Сіно, що веде у ванну, вивалило назовні. І власники не певні, що хата, яку зводили п'ятнадцять років, витримає знову.
Ковровая бомбардировка однозначно.
Да.
Видишь, по пятнадцать, по двадцать штук.
Да.
пятнадцать-двадцать штук.
Лілія і Артур жили у Новопавлівці з дев'яносто сьомого року, куди приїхали з Вірменії. Тепер рятуються від російських окупантів.
У нас в Армении же тоже была в девяносто первом году война была, мы поэтому что мы захотели уехать оттуда. Приехали, у нас дети маленькие, был сын пошел в первый класс, а дочка два годика была дочке. Вот никогда, никогда не было такого, чтобы люди тыкали, что они приезжие, это никогда такого не было.
А напередодні у Новопавлівській громаді дрон влучив у будинок. тридцятичотирирічного чоловіка із важкими опіками не довезли до лікарні. Він помер. Більше половини селян, якщо вірити місцевим, виїхали. Для жителів Новопавлівки спокійне життя закінчилось із Нового року. Трьома авіабомбами окупанти розвалили школу-ліцей, зруйнували і амбулаторію. Коли останнього разу була тиша, новопавлівці уже не пам'ятають.
Оце сьогодні трошечки, е, а вчора утром три, а то дванадцять-п'ятнадцять кабів.
Не поздравили. Вчора поздравили. Чотири.
У центрі Новопавлівки життя завмерло, а днями уламками снарядів пошкодило енергомережу. Немає ані світла, ані інтернету. Новопавлівка перетворюється на село Привид. Ми були тут у лютому, тут ще все працювало, стояли стовпи, працював магазин, отам хозтовари, зараз нічого не працює. Ситуація щодня погіршується, про це свідчить і те, що вздовж дороги Новопавлівки зуби дракона. Днями нарешті оголосили обов'язкову евакуацію. Із двадцять п'ятого квітня, згідно розпорядження начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, жителі сіл Колона Межова, Новопідгородне, Райполе, Сухарева Балка, Новопавлівка, Дачне, Філія мають обов'язково евакуюватись примусово із дітьми або їхніми законними представниками. При собі жителям треба мати документи, гроші, медикаменти, воду та їжу на кілька днів. Телефони для довідок на ваших екранах.
Очень страшно. Некуда выезжать. <laughs> Не знаем, ищем хату.
Выезжаем, выезжаем.
Выезжаем, только ищем.
Выезжаем.
Скільки у Новопавлівській громаді залишається жителів і про те, як селяни сприйняли звістку про примусову евакуацію, ми запитали у колишнього очільника громади Миколи Гаврилова. Наскільки близько, за вашими даними, російські окупанти від Новопавлівської громади? Бо після того, як вони не змогли ізолювати Покровськ і перерізати трасу Павлоград-Покровськ, щоб заблокувати логістику, вони ще активніше почали сунути до адмінкордонів Дніпропетровщини.
Так, ми читаємо повідомлення. Новопавлівський напрямок один із найгарячіших на сьогоднішній день, якщо не самий гарячий, тому що ну, частина Покровського напрямку – це також рух в сторону Новопавлівської громади. Тобто до кордонів, ну, максимально чотири кілометри від е, лінії бойового зіткнення, а до е, початку житлової забудови в Новопавлівці вже менше десяти кілометрів.
А які настрої у людей? Чи не бояться прориву росіян?
Ну, ще вроді ж як далеко, розумієте? Тобто це десять кілометрів, ми так, ну це взагалі-то нічого. Але прориву, я думаю, ще не бояться, але обстрілів, обстріли жахливі, і ми боїмося зараз саме, саме обстрілів, тому що летить е, куди попало, і каби це дуже-дуже страшно, е, і вони летять куди попало. Тобто обстріляні всі регіони нашого, воно то й не мале село, але і, і невелике.
Це жахлива картина, саме обстріли.
Руйнування у Новопавлівці видно неозброєним оком не тільки у центрі, а й на околиці. Станом на зараз, наскільки багато руйнувань приватних осель?
Якщо врахувати е, от, будинки, які пошкоджені, ну, зруйновані повністю, я вже сказав, це п'ятнадцять таких будинків, а от пошкоджень різної ступені, притом досить суттєві пошкодження, це немає там всіх вікон, дверей, частини криш і так далі, і так далі, то це не менше ста таких будинків, не менше.
Напередодні оголосили про обов'язкову примусову евакуацію з громади. Ви чули про це. Скільки зараз у Новопавлівці жителів лишилося? Чи вийдуть вони усі, на вашу думку?
Підрахувати трудно, люди виїжджають кожен день і виїжджають самі, а скільки залишилось, ну і самі, і там і Проліска гуманітарна організація вивозить. Скільки залишилось, я думаю, ну, чоловік чотириста, я так думаю. Залишити своє господарство, це дуже-дуже тяжко, і тому, я думаю, це основна причина, що люди ще не виїжджають. Виїдуть всі чи не виїдуть, я думаю, що повинні виїхати, ну, майже всі, скажімо так.
Пан Миколо, ви спілкуєтеся з людьми. Чи розуміють жителі, куди їм їхати, і чи відчувають підтримку влади?
Я для того, щоб самому на своїй шкурі це все прочувствувати і розповісти людям, як це все відбувається, то гуманітарні організації, це і гуманітарна місія «Проліска», і «Людина в біді», і там ще багато, то вони працюють ну, просто ідеально, мені це дуже-дуже сподобалося, але це міжнародні фонди і організації, ніякої участі влади, ні обласної, ні державної я на собі не відчув і думаю, що ніхто з людей не відчув. Тобто я не побачив там участі ні Дніпропетровської там обласної ради, ні Дніпропетровської військової адміністрації, ні держави взагалі. Тобто гуманітарні, міжнародні гуманітарні організації працюють, наші маємо те, що маємо.
А чи не буде запізно виїжджати тим, хто так і не наважується евакуюватись? От який ваш прогноз?
Ви знаєте, я думаю, що вже запізно. Якщо чесно, то виїхати потрібно було раніше. І те, що люди не виїхали раніше, в цьому винувата е, саме Дніпропетровська обласна військова адміністрація, тому що вони, вони навіть не попереджали людей про небезпеку, і нас вже сьогодні вісім днів, як нас обстрілюють кожного дня, до нас прилетіло не менше ста кабів за ці дні, то вони так і не наважились сказати людям: виїжджайте. Оце, оце повідомлення про евакуацію, примусову евакуацію дітей Родин з дітьми і як там опікунів, то воно прийшло до нас тільки вчора, хоча прийняли його в п'ятницю двадцять п'ятого, але ось буквально перед вашим ефіром я прочитав, що його опублікували. Тобто сьогодні двадцять дев'яте число, і його опублікували тут тільки сьогодні, тут тільки сьогодні офіційно попередили, що ну, є велика небезпека. Тому ну, люди повинні були вже з'їхати, на мій погляд, уже, уже давно.
Дякуємо. Це був Микола Гаврилов, екс-очільник Новопавлівської громади Синельниківського району. Чи згодні ви з нашим гостем? Напишіть у коментарях під цим відео. Воно вже на Ютубі одинадцятого каналу. Про них традиційно не говорять, хіба що коротко. Паяють, ремонтують, перелаштовують. Та без них на фронті нікуди. Не горять танки, Бе Те Ер, мотолиги та піхота російських окупантів. Це про інженерів, котрі ставлять на крила безпілотні літальні апарати і допомагають пілотам працювати у безпечних місцях. Серед майстрів є іноземці. Легіонери європейських і заокеанських держав добровільно допомагають Україні виборювати незалежність. В яких умовах працюють, що мотивує іноземців, якого досвіду набули під час війни. Наша знімальна група відвідала майстерню двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, де з металобрухту здатні зібрати повноцінний дрон, який зупиняє ворогів на найближчому до Дніпропетровщини Покровському напрямку. Ексклюзив воєнкора далі.
Ми навіть з купи металобрухту можемо зібрати повноцінний дрон.
We can make drones basically from scratch.
У кімнаті, що прихована від зайвих очей, ремонтують, паяють і збирають безпілотники. Серед майстрів іноземці двадцятисемирічний Педро – доброволець із заокеанської країни.
Yes, I do. My name is Pedro. I'm from Brazil. I'm originally from Brazil. I came to Ukraine in last year, January, and now I'm working
Мене звуть Педро, я з Бразилії. В Україні я з минулого року. Я інженер Б П Л А в двадцять п'ятій бригаді. Займаюсь дронами, F P V-дронами.
I'm an F P V engineer and an F P V pilot.
До приїзду в Україну Педро служив морським піхотинцем і навіть в очі не бачив літальний апарат, а в Україні пройшов спецкурси.
So much.
Скільки власноруч зібрав залізних пташок, не рахує. Каже, головне, що всі ці дрони знищують окупантів і що працює в команді справжніх профі.
A drone like this can be very capable of taking it like and day and night. Uh, it can take down any kind of enemy without putting our lives in danger, or not that much danger. So every drone that we put up in the air, we save lives.
Кожен дрон може впоратись з будь-якою ворожою ціллю.
This is what I believe, and this is the future of What made me join the, the Airborne Brigade is here is very professional.
Кожен цей дрон рятує життя наших воїнів на фронті. Тут дуже гарна професійна технічна база двадцять п'ятої бригади.
It's a very professional field.
Ми не тільки колеги, а й друзі тут.
Uh, I'm surrounded by my friends and not and today are a very good team.
Українці і іноземці тут створили гарну команду, яка працює результативно.
Uh, it mix foreigners Ukrainians themselves, and we can do a very good work.
У двадцять п'ятій Січеславській повний цикл виробництва, ремонту і вдосконалення Б П Л А. Майже всі F P V-дрони, що є у майстерні, придбані Міністерством оборони України з відповідними сертифікатами і гарантією. Але для ефективного застосування їх модернізують щомісяця. Наприклад, щоб пілот міг керувати із захищеного місця, апгрейдять стандартні пульти.
Мавіки, матриси, ну і відповідно антенні комплекси та переробка пультів, наприклад, ось тут перероблений, щоб можна було дві антени поставити. Це якщо зламан, є проблема в самій системній платі, тому що це паяється під мікроскопом, це вже трошки поскладніше. То працюю або я, або там у нас є дві-три людини, які можуть цим займатися.
двадцять п'ята Січеславська активно розвиває лабораторії із вдосконалення і боєприпасів. Ми на міні-заводі з виробництва комплектуючих для мін, вогів і снарядів. На три де-принтерах виготовляють усе необхідне для того, щоб знищувати російських окупантів. На цьому міні-підприємстві всього кілька працівників, але вони забезпечують цілу бойову бригаду.
Використовуємо сто п'ятий снаряд ар- артилерійський. Ми його так само до нього робимо хвостовик, підривник. Це граната Р Г О і ВОГ. ВОГ двадцять п'ять і від М К дев'ятнадцять. Для того, щоб скидувати з дрона, потрібен їм хвостовик для стабілізації в польоті.
Січеславська – одна з найбільш технологічно розвинених бригад. Досвіду, отриманого під час російсько-української війни, немає в жодному підручнику жодної військової академії. Бійці бригади без перебільшення пишуть нову історію ведення бойових дій.
Січеславські десантники впроваджують та освоюють передові технології та сучасні методи ведення бойових дій. Цей напрямок ми називаємо технодесант. F P V, важкі бомбери, засоби глибинної розвідки, наземні роботизовані комплекси – це далеко не повний список того, що застосовується практично в кожному підрозділі бригади. Окрім безпосередньо розвідки та нанесення ураження противнику, авіаційні та роботизовані комплекси використовують для логістики, евакуації, вогневого прикриття.
Щоб якісно і результативно протистояти ворогу, у двадцять п'ятій бригаді використовують сучасні технології, залучають мотивованих добровольців з-за кордону. Мак – громадянин Великої Британії, на бомберах залітає на десятки кілометрів вглиб ворожих позицій. Британець не тільки підтримує думку прогресивної частини людства щодо війни в Україні, а й має власні переконання.
It's a cause worth fighting for. It's Definitely worth fighting for. It's for freedom.
Я приїхав сюди боротись за свободу, за незалежність.
It's not like all the other wars that you have, over religion, politics, oil.
Це не про релігію, політику чи нафту. Здебільшого усі війни так ведуться.
This is about the sovereignty of a country against an aggressive invading force.
Це війна незалежної держави проти агресора. Це війна за свободу, тому я тут.
It's, it's worth fighting for.
Ми дякуємо силам оборони за захист від окупантів. Дякуємо і усім, хто в тилу продовжує допомагати. Це був Воєнкор на одинадцятому каналі. Підпишіться на наш YouTube, бережіть себе і до зустрічі.